На першому міському інтерв'ю дня вітаю вас. Дякую за те, що з нами. Продовжуйте бути з нами, бо попереду найцікавіше. І сьогодні в нашій студії військовий експерт Олександр Вельможко. Я вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Ви знаєте, останніми днями, що не розмова, то про море. Про море, по якому пройшли або наші, або не наші кораблі, дрони летали. Але ж точно знаємо, що щось там відбулося в бухті, де російський Чорноморський флот розташований. Щось там вибухнуло. Дуже багато подробиць, дуже багато сперечань. Росія, звісно, сказала, що це українці, що це вони там з Очакова, під керівництвом англічан і так далі. Англічани сказали, це не ми, ми нічого не робили. Українці так розділилися. Хтось каже, це ми, хтось каже, це не ми, хтось просто мовчить і нічого не каже. Тож хочеться розібратися, що це сталося там, в місці, де дислокується Чорноморський флот, що там вибухнуло, куди там попали, хто це зробив і так далі. І перше, скажіть мені, будь ласка, чи могла це зробити сама Росія задля того, щоб зупинити зерновий коридор? Бо про це теж останніми днями ми говоримо, бо з сьогоднішнього дня коридор не працює, навіть не з сьогоднішнього, а з дня, коли це все сталося. Це могла зробити?
Ви трохи помиляєтесь, зерновий коридор вже працює, і вже сьогодні в море вийшли 12 суден з наших портів Великої Одеси.
Да, але ж він працює без дозволу, нібито дозволу Росії. Вона вийшла з цього...
України це не стосується, тому що Україна з Росією жодних домовленостей не підписувала.
Да. Абсолютно, це вірно. Але ж ми розуміємо, що Росія, ну вона ж така. Вона...
Росії за вихід з цих зернових домовленостей треба нести відповідальність перед двома особами.
Угу.
Це генеральний секретар ООН Антоніо Гутєреш та президент Туреччини Реджеп Ердоган.
Да.
Путін перед ними несе відповідальність за всі свої дії щодо зернового коридору.
Угу.
І коли він тільки почався, цей зерновий коридор, ми згадаємо, з чого він почався, з удару по Одесі 4 ракетами «Калібр».
Да. Да.
Після цього Туреччина ввела до Чорного моря підводний човен та два ракетні фрегати, які певний час патрулювали акваторію між Одесою та Кримом.
Угу.
Якраз для захисту судноплавства силовими засобами, можливо, від чого завгодно.
Так. Да.
Зараз Ердоган, який має дуже велику перевагу над російським Чорноморським флотом Туреччина, він може теж завдати якогось силового Заходу для відповіді на будь-яку можливу агресію проти судноплавства, проти фактично актів морського піратства.
Угу. Угу.
Коли хтось атакує нейтральні судна торгівельні, це піратство. І піратів можна топити будь-яким способом.
Звісно. Без попередження, так.
І з піратами є такий давній міжнародний закон: місце пірата на шибениці.
Да. Да, є таке. Гаразд, якщо це не Росія, якщо це все ж таки ми, ну хочеться подумати, що це ми, бо це операція на кшталт і військових експертів, і просто журналістів, і людей, які там хоч у чому розбираються. Дуже складна операція.
Дійсно.
Абсолютно складна, яка на дистанції величезній була проведена, в якій було дуже величезна кількість оцих от маленьких циклів, маленьких гвинтиків, які склалися в величезну картину перемоги або розвідки, або військових наших, і тих, і тих над військовими та розвідками черговий раз Росії.
І тих, і тих.
Ми їх переграли тут, і це такий удар по обличчю абсолютний, шліпок по обличчю всім.
Тут треба згадати деяку передісторію.
Да.
На початку вересня росіяни, от після тих перших ударів повітряними безпілотниками по Севастополю, по будинкам штабу Чорноморського флоту, вони організували патрулювання зовнішнього рейду Севастополя.
Угу. Да.
Там певний час знаходилося там одночасно декілька нових та досить потужних військових кораблів.
Угу.
Це закінчилося тим, що один з них, патрульний корвет проекту 22160, 15 вересня затягнули в Севастополь на буксирі, пошкоджений.
Угу.
Після чого оце патрулювання, от як я моніторю на основі космічних знімків відкритих, різко припинилося.
Угу.
Тобто замість там трьох-чотирьох сучасних бойових одиниць одночасно там знаходився один старий тральщик після цього, який не жалко.
Ага. Так.
А потім 30-го приблизно вересня біля Севастополя знайшли один чи навіть два викинутих на берег безпілотних катери надводних, які, ймовірно, могли бути запущені з української сторони для ураження російських кораблів.
Угу. Да.
Тобто вони з невідомої нам причини не досягли своєї цілі, були викинуті на берег.
Угу.
І зараз оті катери, з борту яких камери показували моменти атаки на російські кораблі зараз, це ті самі катери того самого типу, як було знайдено біля Севастополя у вересні.
Яке викладали, да, у всіх телеграм-каналах, да. Угу. Угу.
Тому ляпас росіянам, він просто подвійний.
Угу.
Росіяни знали, що на них чекає. Росіяни здогадувалися, яка проти них буде застосована техніка, і вони нічого не зробили.
Угу.
Чому?
Тому що згідно офіційного релізу Міністерства так званої оборони Росії за 29 жовтня, оці катери безпілотні, вони пройшли до Севастополя та пошкодили бонове загородження у Південній бухті.
Угу.
Тобто вони зайшли у саму головну Севастопольську бухту, де вже є загородження, яка вже патрулюється якимись кораблями та катерами.
Угу.
І це ми бачили навіть на відео, як отакий надводний катер, безпілотник, проходить мимо патрульного російського катера.
З борту якого пригає чувак якийсь там в воду, да, намагається врятуватися.
Да,
Да.
да, не знаючи, що якщо він впаде у воду і буде вибух, то його вибуховою хвилею просто знищить набагато ймовірніше, ніж на борту.
Угу. Накриє абсолютно так, да. Угу. Угу.
Тобто росіяни таким чином самі сказали: от у нас є протикатерна оборона, але ці безпілотники через неї пройшли через всю бухту і десь у південній бухти знищили ще одне бонове загородження.
Угу.
Чому так? Тому що саме у південній бухті стоїть частина надводних кораблів Чорноморського флоту, і там до вересня стояли їх ракетні підводні човни, які були у вересні передислоковані у Новоросійськ саме через побоювання атак цих безпілотників.
Угу.
Мало того, 27 жовтня я сам робив черговий огляд роботи Чорноморського флоту Росії і дійшов висновку, що от за 2 дні до цієї атаки, що російський флот готується якраз повністю відступити з Севастополя.
Угу.
Чому? Тому що вони побоюються або от такого удару, або після звільнення Херсону скорого, вони побоюються неминучого звичайного ракетного удару ракетами «Нептун».
Ну да, які зможуть доставати вже, да.
Вони почали для цього готувати там цілий комплекс заходів і у основній своїй новій базі Новоросійськ, і почали готувати для якихось таких передових сил, якщо Севастополь вже не головна база, то готувати бухту Балаклави.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, ну, якщо взяти до уваги це те, що відбулося, це були і підводні дрони, і надводні дрони, і все, що завгодно. Це ми могли зробити самі, самотужки? Чи вистачає досвіду українських військових, чи вистачає техніки українських військових?
Це була комплексна операція, вона відбувалася також за допомогою певної західних партнерів, тому що от саме у цей час, та це і взагалі майже кожного дня, акваторію Чорного моря патрулювали розвідувальні безпілотники НАТО, ті самі Global Hawk.
Угу. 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 Да.
Вони патрулюють чи не щодня Чорне море, але в той день вони були трохи ближче до Криму, і росіяни вже там такі дуже гарячі голови хочуть збивати американські літаки та американські безпілотники.
Угу. Ну, хай спробують, да. Вони обіцяють можуть все, що завгодно, ми це бачимо. Але що, скажіть, будь ласка, ну, сталося? Да, були вибухи. Ми бачили, що росіяни пишуть на своїх телеграм-каналах, Міністерство так званої оборони написало, що нічого не пошкоджено, це навчальні вибухи, це ми там позбивали все, що завгодно, все відбулося good. Але з іншого боку, ми бачимо світлини з космосу, які показують, що щось там димить.
Так.
Ми бачимо відео, в якому в інфракрасному, в інфрачервоному баченні ми бачимо, щось вибухає. Ну і дуже багато світлин і відео, в яких дійсно є вибух якийсь дуже сильний. Так що ж там вибухло?
Тут я розподілив всю цю ситуацію на декілька фаз.
Угу. Так.
Спочатку безпілотні літальні апарати здійснили повітряну атаку на Севастополь.
Угу.
Там працювала протиповітряна оборона.
Відволікли. Угу.
Вони не лише відволікли увагу від катерів, вони ще й завдали якогось удару по складських приміщеннях та по якомусь там сховищу палива у Севастополі.
Угу.
Тобто якийсь матеріальний результат теж був.
Угу.
Але головне, вони відволікли увагу росіян.
Так. Угу.
І в цей час, коли вони були зайняті обороною від повітряної атаки, до Севастопольської бухти увійшли оті катери, і там дуже декілька таких цікавих епізодів, які ми бачили на відео, яке зняте саме з камери такого катеру.
Да.
Всі ці фрагменти, вони закінчуються приблизно за секунду-другу до влучання катера у ціль. Це якась, напевно, технічна особливість, коли переривається відеосигнал за секунду до того, як він там зіткнеться і вибухне.
Угу.
Два епізоди ми бачимо, як такі катери під вогнем, оборонним вогнем, вони заходять на фрегат «Адмірал Макаров».
Угу. Да.
А потім ми бачимо або третій і четвертий епізоди такого заходу, або продовження тих двох епізодів, як один з таких катерів наближається до правого борту фрегата «Адмірал Макаров» буквально впритул на дистанцію там, ну, 10-15 метрів, коли вже обривається відеосигнал.
Ну, для корабля це не дістан, да.
Це перед неминучим зіткненням та вибухом.
Угу. Да.
Тобто фрегат «Адмірал Макаров» однозначно отримав якісь пошкодження, але вони не стали для нього смертельними.
Угу.
Чому? Тому що потім були вже оприлюднені сьогодні супутникові знімки, які було зроблено або у другій половині дня 29 жовтня, або навіть пізніше.
Угу. Угу.
Там видно, що цей фрегат не затонув, І вони можуть бути правдою, вони можуть бути брехнею, свідчення місцевих мешканців Севастополя про те, що цей фрегат стоїть на своєму звичному місці у причалі у бухті Голландія без видимих слідів ушкоджень.
Угу. Тобто стоїть і все в порядку з ним, да.
Але це не може бути все в порядку, тому що вибух такого катера-безпілотника, він відбувається вище ватерлінії або на рівні ватерлінії, він може не призвести до затоплень всередині корабля, але він так чи інакше приводить до якихось певних пошкоджень.
Угу. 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 Угу.
Якщо він вражає, наприклад, біля якихось боєкомплекту чи біля машинного відділення, то він може завдати і більш важких ушкоджень.
Угу.
Але зараз ми бачимо, що цього не відбулося, але фрегат на певний час, виведений з ладу, буде ремонтуватися. Так само, як і другий російський фрегат цього типу, адмірал Ессен, який двічі за цю війну, так би мовити, огрібав.
Угу, да.
Він після цього лише наприкінці серпня трохи виходив на ракетні обстріли, потім весь вересень і весь жовтень він знову стоїть на ремонті.
Угу. Угу.
Тому зараз ми можемо констатувати два результати. Перший – суто матеріальний. Один з двох нових ракетних фрегатів Чорноморського флоту виведений з ладу на певний період.
Да.
Що це означає? Коли стоїть на ремонті і другий фрегат, то це означає, що з надводних кораблів росіяни мають лише ракетні корвети проєкту 21631 «Буян-М», які мають дуже обмежену морехідність.
Угу.
Це річкові кораблі, які вимушено працюють у морі.
Угу.
Тобто будь-який легкий шторм, і вони повертаються у Севастополь, вони вже не боєздатні.
Угу.
Вони мають три таких кораблі. Також, за непідтвердженими даними, ракети «Калібр» може нести один з патрульних корветів типу 22160.
Угу.
І чотири ракетних підводних човни, на яких теж може бути по 4 ракети «Калібр». Тобто вони лишилися двох з 5-6 своїх надводних ракетних кораблів.
На якийсь термін, да.
Так, це суто матеріальний результат, який призводить до деякого зменшення інтенсивності ракетних обстрілів з моря.
Да, да. Ну, є ще й моральний удар.
А от моральний результат – це повна безпорадність всієї системи оборони головної бази російського флоту.
Угу. Угу.
Тобто головна база – це найзахищеніше місце. В це найзахищеніше місце може приплисти будь-який катер, прилетіти будь-який дрон і завдати удару, можливо, смертельного.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, от те, що катери, наскільки я розумію, сьогодні в понеділок Ракети з 7 ранку полетіли, вони саме летіли не з цих кораблів. Це теж показує.
Ні. За офіційними даними, які оприлюднив Генштаб та командування повітряних сил, оці більш як 50 ракет, які були запущені сьогодні, це суто авіаційні ракети.
Угу. Да. Тобто це теж підтверджує, що кораблі стоять або на ремонті.
Ні,
Ага.
як мінімум 2-3 надводних кораблі з ракетами все одно знаходяться на патрулюванні, але вони приголомшені, вони все одно не наважуються відходити далеко від Севастополя.
Все одно є. Угу.
Вони так патрулюють фактично у режимі ракетних канонерок поблизу Севастополя, поблизу берегів Крима ще з літа, коли їх погнали з острова Зміїний, тому що вони побоюються, що підійдуть навіть там на 200 кілометрів до Одеської області і їм дадуть або Нептуна, або Гарпуна.
Угу, угу. Да. Що далі? Скажіть мені, будь ласка, можна чекати, що... Ну, гаразд, ремонт фрегатів. Вони поки що будуть стояти, можна не чекати, там, ну, хоча б тиждень вони можуть постояти. Гаразд.
Більше.
Навіть більше.
Тому що якщо буде відомо, що там десь стоїть точно на ремонті оцей фрегат, це позиція, яку неможливо швидко змінити, це можна завдати удару нового.
Угу. Угу. Додаткового удару. Ну, знов таки, давайте рахувати, що вони дурні, звісно, але зараз, ну, посилений, мабуть, там режим, вони охороняють всім чим завгодно.
Так.
Ми бачили, як і вертоліти там летають, всі літають, і всі на поготові стоять, бо зараз прийдуть українці, будуть там щось робити. Що далі? Вони все ж таки побоюються. Ми бачимо, як після того ж Зміїного, ми бачимо після того там ударів Нептуна, як вони беруть і тікають. Завжди тікають. Кудись подалі, так, щоб їх там і з тієї далини вони починають стріляти. На що можна зараз чекати від них? Вони підуть ще глибше?
Так, вони дійсно можуть, як один з варіантів, вивести основні сили свого флоту, це надводні ракетні кораблі та деякі більш старі патрульні фрегати та сторожові кораблі з Севастополю до Новоросійська.
Угу. Да. Угу.
Це дуже вимушена така мета їх, тому що Новоросійськ через погодні умови, особливо взимку, він зовсім не пристосований для постійного базування військових кораблів.
Тобто встали і стоять там.
Є вітер бора, який при неправильному швартуванні може ці кораблі там прямо у причалів перекинути.
Угу. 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 Нептун на нашій стороні може бути.
Так, саме тому росіяни весь цей час, всі ці десятки років так хапалися за Севастополь.
Угу. Гаразд. Тобто вони все ж таки мають шанс або залишитися. Якщо вони залишитись, да, то ми можемо продовжити.
Якщо вони залишаться, то так, то це означає продовження ударів різними засобами. Я вже нагадував, що після звільнення Херсону відкриваються дуже широкі можливості для атак російського флоту ракетами «Нептун».
Угу. Угу.
Цих ракет не дуже багато, я маю на увазі кількість пускових установок, але Можливо, що за час війни було випущено ще якусь певну кількість ракет, і Україна ніяк не зв'язана жодними якимись політичними чи конвенційними зобов'язаннями щодо використання цих ракет власного виробництва.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо, наприклад, щодо ракет «Гарпун» можуть бути якісь обмеження по ударам по базам,
Угу.
тут таких обмежень немає. Плюс у них дальність 280 кілометрів, якраз з Херсону цієї дальності достатньо, плюс у ракет є там ще десь 40-50 кілометрів запасу цієї дальності на маневри перед ураженням цілі чи на дислокацію самої пускової установки.
Угу. А чи слід нам розраховувати на якусь допомогу з морської військової точки зору від наших партнерів?
До кінця війни це не може бути допомога там у прямому вигляді, наприклад, у кораблях чи катерах, тому що ці кораблі можуть бути знищені російським ж ракетним ударом у Чорному морі.
Ну да.
Це по-перше.
Ну, ми знаємо про турецькі, да.
А по-друге, всі кораблі, які знаходяться або в процесі побудови у Туреччині, або у Великобританії, вони не можуть зараз пройти протоку Босфор.
Угу. Да. Гаразд. А якимось там, я не знаю, ракетами, засобами оборони.
Україна отримала протикорабельні ракети «Гарпун», які у різних модифікаціях мають дальність там від 130 до 280 кілометрів.
Угу.
Ці ракети є, це вже дуже суттєва допомога.
Угу.
Україна отримувала певну кількість від Британії катерів, якого типу нам не казали.
Угу.
Україна отримувала допомогу на рівні отримання розвідувальної інформації фактично у режимі онлайн, у підготовці і тощо.
Да.
Тобто дуже багато допомоги такої непрямої, яка допомагає українським спеціалістам різних родів сил, це не лише військово-морські сили, завдавати отаких комбінованих ударів.
Угу. Да. Ну, тобто ми бачимо, що завдяки у тому числі і розвідданим, в тому числі і допомозі, мабуть, словами і діями, ми змогли нанести такий сильний удар.
І є один дуже важливий момент, якого немає у Росії.
Угу.
Це дуже тісна взаємодія між різними родами сил.
Да.
Тобто ми бачили на прикладі острова Зміїний, як була комбінована операція сухопутної артилерії, морської піхоти, військово-морських сил, авіації, яка не являла собою морську авіацію.
Угу. Да.
Тобто всі роди сил під одним командуванням робили спільну роботу і добилися результату. У Росії ж є певні такі відомчі навіть протистояння між армією, флотом, приватними військовими компаніями та силами, які підпорядковані Міністерству внутрішніх справ чи навіть Кадирову.
Да, да. Угу.
Тобто всі ці вони якось там ведуть між собою конкуренцію,
І вирішують самі щось собі, да.
і це не призводить до загального результату.
Я думаю і сподіваюся, що це призведе тільки до одного, що ми переможемо і що з нашої землі підуть всі геть, а ми залишимося і будемо з вами спілкуватися на якісь інші невійськові теми, там, все що завгодно, бо наша армія буде сильною завжди, і наша армія,
Але потрібен час і потрібно все ж таки додавити їх у Севастополі.
звісно, звісно, Крим – це Україна.
І тут треба згадати ще один момент, тобто є прогнози наших аналітиків, є прогнози керівника Головного управління розвідки Буданова, є західні прогнози, які в цілому збігаються між собою.
Угу. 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 Да.
Це визволення Херсона протягом листопада приблизно, та військова операція зі звільнення Криму навесні 2023 року.
Угу. Гаряча весна буде. І це буде добре.
І зима буде гаряча.
І зима буде теплою, гарячою. Я вам дякую за спілкування, за позитивні новини. І хочу нагадати, що в нашій студії був військовий експерт Олександр Вельможко. Ми всім нам, всім українцям бажаємо мирного життя. Тримайтеся, українці, залишайтеся на Першому міському і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.